Сьогодні налаштуємо емулятор Nintendo Switch. Відкриваємо браузер, переходимо на сайт suyu.dev, Git repo, Download, Windows Release і Suyu Windows x86. Відкриваємо, розархівуємо на робочий стіл. Готово. Відкриваємо папку, запускаємо Suyu. Бачимо помилку, що немає ключа, натискаємо ОК, емуляція, параметри, інтерфейс. Замінимо на українську мову. Інтерфейс змінився. Натискаємо інструменти, Install Decryption Keys. У мене він скачаний. Ключ зможете знайти в першому закріпленому коментарі. Наступним кроком скачуємо програмне забезпечення. Відкриваємо. Відкриваємо папку з емулятором. Створити папку. Пишемо firmware. Ctrl-A. Все перекидаємо сюди. Інструменти, Install Firmware. Робочий стіл, реліз, папочку, що ми створили, вибрати. З'явилося 17.00. Саму прошивку ми встановили, тепер налаштуємо емулятор. Емуляція, налаштування, система, ставимо Європа. Якщо хочете русняву, можете вибрати ЦП на авто, графіка API вибираємо Вулкан. У мене відеокарта RX 580. Вертикальна синхронізація увімкнути. Full screen. Resolution 720 1080 – це рідний розмір Nintendo Switch. 720 – це в портативі, 1080 – це в док-станції. Можна підняти до 7X.
Вибираю FSR, FXAA. В розширений виставляємо все як у мене. Керування. Підключаємо геймпад. Вибираємо Controller Pro. У мене це DualSense. Він автоматом підтягує всі клавіші. Клавішу мінус краще замінити. У мене це буде тачпад на DualSense. Як бачимо, гіроскоп працює, акумулятор показує. Тепер потрібно додати ігри. Де скачати ігри, ви і так всі знаєте. Натискаємо двічі плюсик, Games. Вони в мене лежать в папці з емулятором. Заходимо, вибрати папку. Ігри додані. Но так як у нас не остання версія, тільки 1.0.0, то потрібно встановити патч оновлення. Файл, встановити файл в NAN, відкриваємо, де лежить гра з оновленням, вибираємо NSV і вибираємо файл оновлення, менший по розміру, чим основна гра. Бачимо віконце, нажимаємо Встановити. Встановлено. Перевіряємо 1.2.1 і бачимо патч Update. Так як ігри на Nintendo Switch йдуть в 30 FPS, то нам потрібно встановити моди для 60 кадрів. Ну і різних покращень. Нажимаємо правою кнопкою, відкрити папку для модів. Моди я залишу посилання під відео. Перекидуємо моди. Тут є як чити, так і оптимізатори. Закриваємо. Властивості, і всі моди нам підтягнулися. Чити я виключу. Чіт-коди я виключив, всі інші нам потрібні виставити так само. Ну і нарешті запустимо нашу гру. Буде компіляція шейдерів, потрібно трішки почекати. І щоб розвернути на весь екран, натискаємо F11. Все.
Як бачимо, гра запустилася і дуже добре працює.
This strange gloom keeps getting thicker.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.